Що трапилось у Кропивницькому? Цього тижня підготували для вас зворушливу історію про ветерана Антона Богача, який після втрати зору планує розвивати сімейний бізнес. Після новин про роздачі землі на Інгулі редакція вирішила з'ясувати, які ще території на набережній можна повернути у власність міста. Один з таких прикладів – ділянка біля мосту через Інгул, яка знаходиться в районі мікрорайону Ковалівка. Наразі міськрада повернути ділянку назад не намагалася, а далі побачимо. Поки ніхто не може розібратися, хто має демонтувати та компенсувати гроші за прибирання басейну в дендропарку, він продовжує працювати. Раніше суд зобов'язав власників демонтувати його, але поки цей ребус залишається нерозгаданим. Чи побудують Кропивницькому крематорій? Такі плани є на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Але чи знайдуть ділянку – це вже інше питання. А ще Гречка провела інспекцію туалетами в медичних закладах Кропивницького. І вони далекі від доступності і людської гідності. А читайте про це та навіть більше на Гречка інфо.